О, Василь Дмитрович, а що це вас знов до праці запхали?
Дали мені свіжу роботу.
Дали вам свіжу роботу?
Так точно.
І що ви навіть нічого не казали, що ви не будете таке робити?
Бо я люблю амі-амі.
Ти любиш амі-амі, аби ти був здоровий. А ваша нероба не годна це покрутити. Та вона має блендер, ви їй такий комбайн купили. А самі млинкуєте на ручному млинку.
Ну, я вам скажу, що це саме надійна техніка і саме хороша.
Саме надійна, кажете. А якийсь коментар з приводу вашої нероби, яка лише пашталякає тим писком своїм і...
Ні, зараз нероба буде робити.
Зараз буде робити, йо! Писали нам, коли ми з тобою тушонки крутили, що аби я бідному нещасному Та, купила ключ, бо я таким якимось, ти таким страшним нещасним ключем крутиш.
купила ключ? Якщо чесно, мені тим краще крутити, я не знаю.
Звичайним простим?
Так, так, це неудобний ключ.
Так що доповідаю, Василь Дмитрович не в заручниках, він крутить таким ключем, як він собі хоче і як йому подобається. А з приводу, на що ми такі відео знімаємо, ну, що я вам хочу сказати? Ми дотримуємось того принципу, якщо сім'я, то вони мають робити все разом. Молоти смородину може чоловік, може жінка, закручувати банки теж може чоловік і може жінка, але все має робитися разом. Чоловік не має лежати на дивані, не має десь ходити непонятно де і пити пиво непонятно з ким. Я добре кажу, Василь Дмитрович?
Цілком правильно.
Ми дотримуємось такого принципу. Встали, зробили, а далі хочемо спимо, хочемо відпочиваємо і тому подібне. Може, нас десь якісь молоді сім'ї дивляться, щоб вони розуміли, що це нормально, що це не дикість. І що це не один випадок на мільйон. Це нормальне явище, що робота робиться разом, що чоловік спокійно крутить банки чи допомагає щось жінці на кухні.